Всім привіт! Значить, сьогодні вирішив записати коротеньке відео. То все ж таки, вода чи антифриз? Значить, розказую все по порядку. Купили ми його рік назад, другого травня. Залита в ньому була вода. Спустили, така, таке капучино вилилось, ржа капець. Ну, рішили дощову воду. Не з ринви, а поставили тару, зібрали прямо з неба води. Залили. Та сама історія. Рішили, коротше, заляти антифриз. Така є група Facebook Шифенг Ukraine. Ну і задав я запитання, стоїть заливати чи не стоїть. Стільки кіпішу, ти що, не вздумай, та ти... Коротше, стільки людей, стільки думок, думок. Все-таки залили ми осінню антифриз, марка G дванадцять плюс, в жовтні місяці, але перед тим як заливати, коротше, на п'ять літрів води, іменно тут влазить п'ять літрів, сто грам лимонної кислоти. І це все діло, поки тут батько бурунував, воно там бурлило, мило. Потім проточною водою ми промили, викрутили крана того переходника, щоб більш-менш адекватно він показував температуру. Ну і вже в нас, считай, від жовтня місяця він у нас на антифрізі. Літом грабали ми плюс тридцять, температура піднялася п'ятдесят три градуси, вище не піднімалася. Одна поломка була на натяжному ролику, розсипався підшипник. Поставили сандепівського до сих пор. Ось такі питання, стільки людей, стільки думок. Но в нас залитий антифриз. Ще повторюся, марка G дванадцять плюс. Всім пока!